Привіт, друзі. Буквально недавно, вчора, ну на днях, з'явилася інформація, що Порошенка знову хочуть посадити. Йому там інкримінують черговий раз державну зраду, нічого нового, абсолютно нічого нового. Але саме головне і саме підле, вже не перший раз, це те, що хочуть його посадити тоді, коли він виїхав за кордон. Тобто він зараз катається по західним країнам, домовляється з багатьма, намагається щось владнати, вирішити, завести якісь контакти, гарантії. У Франції там була хороша зустріч в Парижі. Тобто це абсолютно потворно так робити. Вони, напевно, бояться посадити його <laughs> тоді, коли він буде в Україні. Це вже не перший раз. Це вони час від часу це практикують. Але причина в тому, що, скоріше за все, зелені готуються до виборів. Ну, прям активно готуються, і я думаю, що у багатьох така думка є. Тому що події з Залужним, з посадками генералів, про що ще буде окреме відео, ну воно планується, але трошки пізніше. Тиск на Залужного, от, ще одна оця ситуація з Порошенком доказує, що зелені виступають за вибори і хочуть усунути головних конкурентів. Я думаю, що це не вийде, враховуючи, які контакти у того ж Порошенка чи у Залужного є на Заході. Я думаю, що ви ж знаєте ситуацію. Тоді, коли була ця ситуація з судами, коли Порошенка тягали по судах, то Блінкен, всі знають Блінкена, думаю, поселився, чи от готель був через дорогу від суду. Тобто він увесь час у цієї ситуації з судилищем над з тяганиною в суди Порошенка, він жив через дорогу від суду. Тобто таким чином кришував Порошенка, не давав зеленим посадити його, засудити. Тобто нагадував, що я тут, навіть не думайте про це. Зараз оці всі виїзди потім були, всі ми знаємо. Зараз знову в них запалення, Загострення, не знаю, як це назвати. Скоро весна, в них загострення, в них же не дарма, бо весна прийде, саджати буде. Ну от весна приходить, в них в голові щось перемкнуло, і вони знову збираються когось саджати. Але все це цирк на дроті, все це спроба заробити балів політичних, очевидно, перед майбутніми виборами, але я думаю, що, як завжди, в них все вийде абсолютно по-іншому. Я дивуюсь з їхньої тупості, тому що все, що вони хочуть зробити проти когось, в підсумку обертається проти них. Завжди. І виходить так, що вони в дурнях опиняються в кінці кінців. Впевнений, ну, на відсотків 90 впевнений, що Порошенка ніхто не посадить. А от за зелених в майбутньому це вже інше питання. Будемо бачити, як то все буде. Отже, слава Україні! Тримаємось купи, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає каналу розвиватись. Я повернувся і мене прям радує динаміка. Дякую за перегляди, дякую за активність. До зустрічі, друзі.